Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Вітаю вас на уроці! Сьогодні ми поговоримо, як стати винахідником. Мабуть, кожен у дитинстві мріяв стати чарівником, змахнути чарівною паличкою і здійснити своє чи мамине бажання, татову мрію. Виявляється, чарівники є, вони реальні, тільки називаються винахідниками. Люди здавна придумували, майстрували і винаходили знаряддя праці, засоби пересування, житло, одяг, іграшки. Невідомо, хто винайшов колесо, але важко знайти техніку чи механізм, у якому б не було цієї важливої деталі. Що ж таке винахід? Винахід – це щось нове. До нього висувають певні вимоги. Він має бути корисним, його можна виготовити, ніхто такого не пропонував раніше. Лише в такому разі новий пристрій є винаходом, а сама людина – винахідником. Будь-який винахід реєструється, вноситься у державну базу, а людині видають документ – патент або авторське свідоцтво на винахід. Щоранку ми з вами чистимо зуби і навіть не замислюємося, а звідки вона взялась, хто її винайшов. Так ось, перші зубні щітки – це палички з розжованим кінцем. Використовувались вони ще до нашої ери. Згодом з'явилися зубні мітли, палички з пучком щетинок. Однак уперше патент на зубну щітку видали лише у 1850 році, а у 1959 році з'явилася електрична зубна щітка. Щороку з'являються винаходи для нашої безпеки і здоров'я, для навчання, новий транспорт, зв'язок, їжа, матеріали для одягу, нові будівництва, розваги. Але є винаходи, які кардинально змінили наш світ, зробили його розумнішим, цікавішим, безпечнішим та веселішим. Це вогонь і двигун, друкарський верстак та інтернет, електрична лампа, комп'ютер, телефон, телебачення, 3D-друк. Великі винаходи здійснила людина у медицині. Анестезія, пеніцилін, вакцина, штучні органи і частини тіла рятують багатьом життя.
Звичайно, відкриття та винаходи – це результат довгої і невтомної праці винахідників, інколи всього їхнього життя. Винахідники дуже спостережливі. Саме природні ідеї людина втілює у свої відкриття. Плід маку підказав конструкцію сільнички, а плід реп'яха – застібку-липучку. Кровосисний апарат комара – поршневий шприц. Очі кота – рефлектор-відбивач, щупальця кальмара – технічні присоски, очі жаби – перископ, гекон – рукавички для скелелазання. Найпростіше – наслідувати форми природних об'єктів, придивитись до живого об'єкта і придумати, як це використати. Птах-рибалочка пірнає у воду з повітря без плескоту. Тож форму носа надшвидкісного пасажирського експреса, який безшумно виїжджає з тунелю, винахідникам підказав дзьоб цього птаха. Складніше розгледіти приховані властивості живої природи і створити аналоги природних механізмів, зовні не схожих на оригінал, але з такими ж властивостями. Прикладом цього є гекон. Він не має на лапках ані присосок, ані липкої рідини, але легко ковзає по скляній стелі. У 2010 році лауреат Нобелівської премії з фізики Андрій Гейм створив перший у світі гекоскотч – липку стрічку без клею, аналогічну лапкам гекона. Архітектори і дизайнери беруть від природи неймовірної краси рельєфи, кольори, форми. Не лише дорослі здатні до відкриття. У 3 роки Луї Брайль втратив зір, а в 15 років створив рельєфно-точковий шрифт для людей з порушенням зору. А львівський школяр Дмитро Лопушанський створив для них пристрій, що розпізнає перешкоди і кольори. Шестирічний американець Спенсер Уейл винайшов іграшкову машину для лікарень. На ній діти їздили навіть з крапельницями. Валентин Фречка придумав і реалізував технологію виготовлення паперу з опалого листя, коли навчався у Сокирницькій школі на Закарпатті. Ці приклади доводять, діти можуть зробити відкриття. Досліджуйте, спостерігайте, відкривайте. Бажаю успіху! Все буде Україна!